В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині вже кількаденні проблеми із зарплатами бюджетникам. Люстрація має стосуватися усіх, хто в області працював на режим Януковича, а також правий сектор поки що зі зброєю. Такі головні новини із чергового засідання президії облради.
Ви думаєте, <clears throat> що помінялися одні свині біля корита на других? Це що, чимось помінялося?
Рівне попрощалося із загиблими майданівцями. В останню путь Георгія Арутуняна, Валерія Опанасюка та Олександра Храпаченка проводили десятки тисяч рівнян.
Ці люди реально загинули за кожного, хто зараз тут є в Україні.
До двохсотріччя з дня народження Кобзаря в Острозькій академії розпочали шевченківські читання. Триватимуть вони безперервно впродовж вісімнадцяти днів.
Урочисте відкриття акції відмінено. Замість цього у студентському храмі відбувся молебень.
Соціальні паспорти почали виготовляти для ветеранів. У документі вказано всі види соціальної допомоги.
Там взагалі описується, ну, як я використовую свої соціальне забезпечення.
На Рівненщині вже кількаденні проблеми із виплатою зарплат бюджетникам. Люстрація має стосуватись усіх, хто в області працював на режим Януковича, а також правий сектор поки що не складає зброю. Такі головні новини із понеділкового засідання президії облради. Серед іншого, депутати навіть запропонували Верховній Раді виселити Чорноморський флот Росії з території України. Більше про це та інше у наступному сюжеті.
Криміногенна ситуація контрольована, отже і зброю, з якою ходили активісти вулицями, вже можна сховати. Так вважають обласні обранці.
На сьогоднішній день вже немає доцільності, щоб озброєні люди перебували на вулицях.
За це й голосують члени президії обласної ради. Правоохоронці ж підтверджують, усе спокійно, режимні об'єкти цілі.
Ну, я не знаю, яким повинен бути чоловіком, щоб зазіхати на роботу атомної станції, бо всі розуміють, до чого це може призвести.
Однак вже за хвилину питання відкритого носіння зброї набуває нового жвавого обговорення. До зали заходить керівник правого сектора на заході України Олександр Музичко і заявляє, зброю не здасть і не сховає, бо суттєвих змін в державі поки що ніхто не відчув.
Хто з вас хоче забрати мого автомата? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножи?
Хто хоче забрати, нехай прийде і попробує забрати. Ви думаєте, <clears throat> що помінялися одні свині біля корита на других? Це що чимось помінялося? Нічого не помінялося. А вже ви думаєте, що той час, що вже настав той час, що я вийду кудись, а мені скажуть, а хто ти такий? Да пішов ти нахуй отсюда. І грудник скажуть, хто ти такий? Вже ми. Чим далі від війни, тим більше ветеранів. Чим далі від тим то, що партизанка. Хто ти такий, Санька? Іди на у бармаки, да? Там твоє місце, да? Ні, не буде того, як було, коли була акція «Україна без Кучми».
Присутній на президії начальник обласної міліції Дмитро Лазарєв обіцяє зустрітись увечері із представниками правого сектора і все ж сподівається переконати їх роззброїтись. Ще одне питання порядку денного – фінансовий стан краю. Члени президії знову нагадують районам, що варто утриматись від зайвих використань коштів, а зосередитись поки що лише на захищених статтях, тим більше, що із цим є проблеми.
На жаль, на сьогоднішній день шостий день затримка по заробітній платі по установах державного і місцевого бюджету.
Ще одне питання на президії – висловлення недовіри голові окружного адмінсуду Василю Шарапі за заборону акцій протесту в Рівному. Однак громадські активісти закликають не зосереджуватись на конкретній особі і вимагають повної люстрації усіх, хто працював на режим, і жодна партійна приналежність тут у ролі грати не має.
Щоб їх всіх було звільнено. І щоб тут не обмежилось заслухати одне і не заслухати інше. Тут просто питання рішучості обласної ради. Тобто обласна рада, вона може або підтримати народ кардинально, або е, бавитись в заслухати і не заслухати. Народ хоче, щоб ви були з народом і домагалися конкретних дій. Не доган, не там якихось вислов, а звільнення з посади.
Як це зробити і механізми висловлення недовіри депутати пообіцяли обдумати і винести на одну з наступних президій. Ну а під кінець засідання прийняли рішення звернутись до вищих керівних органів держави із пропозицією не надсилати керувати рівненськими структурами представників з інших регіонів, а також запропонували парламенту виселити Чорноморський флот Російської Федерації із України.
Просто підказуємо, грубо кажучи, Верховній Раді, вони гарно так забрали Межигір'я, вони гарно так голосують, що давайте ж ми все-таки денонсуємо Харківські угоди, це дуже важливо.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Президія обласної ради закликала місцевих суддів і посадовців, які обмежували права громадян на мирні зібрання, не чекати люстрації, а самим написати заяви на звільнення. Нагадаємо, наприкінці грудня суддя Рівненського окружного адміністративного суду Оксана Дудар прийняла два рішення. Перше забороняло мирну акцію протесту поблизу обласного та міського управлінь міліції, друге – біля Рівненської облдержадміністрації. В обох випадках позивачем був Рівненський міськвиконком, а позовну заяву підписав міський голова Володимир Хомко. Такого велелюддя Рівне, мабуть, ще ніколи не бачило. Кілька десятків тисяч рівнян прийшли провести в останню путь трьох земляків, які загинули двадцятого лютого на столичному Майдані.
п'ятдесят три, сорок два та двадцять шість років було відповідно Георгію Арутюняну, Валерію Опанасюку та Олександру Храпаченку, коли в них влучила куля снайпера. Раніше у Рівному та Березному попрощалися ще з двома майданівцями Анатолієм Куричем та Іваном Городнюком, які померли у лікарні. Панахиду за Георгієм Арутюняном, Валерієм Опанасюком та Олександром Храпаченком відправили в обласному театрі. Як усе було без коментарів, оперативно можна було побачити в ефірі телеканалу ер те бе щогодини учора. Сьогодні ж до вашої уваги підсумковий репортаж Галини Баранчук.
Свічки пам'яті, квіти та вінки. Тужливі передзвони линуть із церков. З самого ранку у неділю в центрі Рівного сотні людей. У жалобному вбранні вони прийшли провести в останню путь Олександра Храпаченка, Георгія Арутюняна та Валерія Опанасюка, які загинули у Києві. У них різні роки та місця народження. Та день смерті один, двадцятого лютого. Саме у цей день їх життя обірвала снайперська куля.
Ці люди реально загинули за кожного, хто зараз тут є в Україні. Фактично кожен з нас їм завдячує тим, що вони фактично змусили цю систему впасти.
Я почуваю провину. І я розумію, що та перемога, яка сталася вчора, а це ще не завершення нашої боротьби, це тільки початок, ми тільки починаємо будувати нову державу. Я почуваю провину за ці смерті. І це тільки завдяки пролитій крові ми мали вчора результат.
Схиляємо голови за цими справжніми героями, хлопцями України.
Церемонія прощання розпочинається об одинадцятій ранку. Театральна площа вщент переповнена людьми. Прийшли десятки тисяч рівнян, знайомі загиблих і ті, хто ніколи раніше їх не бачив. Вони всі схиляють голови перед світлою пам'яттю майже сотні українців, які загинули на Майдані.
Загинули хлопці молоді, які боролися за майбутнє своїх дітей. Тому ми завжди маємо пам'ятати.
Понад три години триває жалобна церемонія. Люди безперервною вервечкою йдуть і йдуть до приміщення театру, щоб висловити співчуття родинам загиблих, востаннє вклонитися героям. А над театральною площею весь цей час звучить гімн України, лунає тисячоголосе «Героям слава».
Їх не повернути. Але знаю одне, вони загинули не дарма. Ми зробимо все можливе для того, щоб наша країна була Сама найкраща.
Жалобний коридор з людей розташувався уздовж Соборної від Театральної площі до Майдану Незалежності. На плечах побратимів домовини із загиблими проносять центральною вулицею Рівного. Люди встеляють дорогу квітами, аплодують і скандують «Герої». Поховали майданівців поруч, неподалік центрального входу на кладовище Нове. Вже на найближчому засіданні Рівнерада розгляне питання про виділення житла для дітей Георгія Арутюняна та Валерія Опанасюка. В останнього їх залишилось четверо. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих майданівців і під час народного віча, яке відбувалося сьогодні увечері на Майдані Незалежності. Таким чином, Рівне долучилося до всеукраїнської хвилини мовчання. Крім того, учасники віча говорили про ті зміни, які потрібні країни, і, зокрема, про люстрацію, тобто заборону чиновникам, які скомпрометували себе, займати посади в державному апараті.
З докладним викладенням, чим вона займалася і чим вона завинила перед Майданом, перед громадою. І такі списки ми будемо оприлюднювати на президії і давати можливість людині добровільно піти у відставку. В разі, якщо вона буде відмовлятися це зробити, безпосередньо звертатися до органів влади, вже до нашого уряду, до нашої Верховної Ради.
Ми сьогодні написали від Асоціації будівельників, від всіх будівельників Рівненщини до Кирилова, як до голови єдиного легітимного, на наш погляд, на даний момент органу влади про перегляд всіх тих тендерів і створення люстраційної комісії саме по будівництву. Тобто всі ті будівельні об'єкти, які відмивались гроші за одинадцятий, за чотирнадцятий роки, переглянуть, бо будівельна галузь, на нашу думку, знищена повністю.
Так званий Ленінопад дістався нашого краю. У селі Новоукраїнка Млинівського району в ніч на неділю невідомі зруйнували пам'ятник комуністичному вождю. Монумент стояв в центрі села поряд із будинком культури. Сільський голова Петро Боровець розповів, що бетонну постать встановили наприкінці вісімдесятих. Після розпаду Радянського Союзу її зняли з балансу тутешнього колгоспу і лишили на призволяще. Ще в дев'яностих невідомі особи пошкодили Леніну обличчя та відламали руку. В обкомі в Компартії знесення пам'ятника назвали актом вандалізму та обіцяють розпочати збір коштів на його відновлення. Фракцію партії регіонів у Рівнераді розпустили. Про це повідомили у відділі інформаційно-аналітичного забезпечення міськради. Розпустити фракцію міського голову Володимира Хомка попросив її очільник Олексій Губанов. Наразі відповідні заяви разом з Губановим написали ще четверо депутатів: Михайло Жаровський, Володимир Коваленко, Юрій Сідлецький та Ольга Смолярчук.
Студенти знову пішли на пари. З тридцяти п'яти вишів краю у тридцяти навчання відновилося. Решта до звичного життя повернуться у вівторок. Мова йде про МЕГУ, коледжі економіки та бізнесу, аграрний, медичний коледж та його Костопільську філію. Таким чином в Острозькій академії спудеям дозволили вільне відвідування пар. Серед професійно-технічних закладів запрацював обласний центр профтехосвіти, сервісу та дизайну. У вівторок навчальний процес розпочнеться у ще чотирьох училищах. В інших чотирнадцяти він не припинявся. Не робити перерви також дитсадки та школи. У Рівному почали виготовляти соціальні паспорти ветеранам. У цьому документі зазначається інформація про соціально-побутові умови проживання, стан здоров'я, перелік пільг, дані про розмір пенсії, соціальних допомог та інших виплат, які отримує ветеран. Детальніше про нововведення Ірина Михалевич.
До Євгенії Іларіонівни соціальні працівники прийшли, аби розповісти про соціальний паспорт ветерана. Вона перша на Рівненщині, хто отримав його.
Там взагалі описується, ну, як я використовую свої соціальне забезпечення. Чи мені лікування безплатне якесь дають, от, чи я в аптеці маю льготи. Ну, я так зрозуміла.
Такі паспорти потрібні для збору інформації про кожного ветерана від місця проживання до індивідуальних потреб у матеріальній допомозі та соціальних послугах. Він також враховуватиме усі види матеріальної підтримки, наприклад, на ремонт житла, лікування, забезпечення технічними засобами, а також відповідальних за їх надання. Фактично, це буде більш розширена база даних, ніж наразі є в управлінні соціального захисту.
Там такі питання є в соціальному паспорті, які в базу даних ми не, не вносили. От, наприклад, я те, що можу за бази даних заповнити, я заповню на базі управління. А є такі питання, які просто, можливо, колись база поміняється, буде по-іншому, але взагалі цей паспорт ветерана от для нас дуже допомагає нам в роботі.
Такі паспорти будуть готувати для ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань та сімей загиблих воїнів. По Рівненському району таких понад дві тисячі.
Це трошки ускладнює роботу, тому що кількість велика ветеранів війни, і ми не до кожного зможемо поїхати, щоб зі слів ветерана записати.
Планується, що за допомогою соціальних паспортів можна буде визначити першочергові проблеми ветеранів і при можливості надати їм допомогу. Ірина Михалевич, Валентина Ілліна, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
два відсотки до епідпорогу із захворюваності на грип і гострі респіраторні захворювання залишилось у Рівному. Як повідомили з Держепідслужби в області, наближаються до цього показника й Сарни. Перетнула екватор кількість хворих і в області в цілому. Переважна більшість недужих діти до вісімнадцяти років. Епідеміологи щоденно відстежують ситуацію. Якщо вона буде ускладнюватись, то рішенням спецкомісії буде запроваджено протиепідемічні заходи. Лікарі ж радять одягатися по погоді, не переохолоджуватись, провітрювати приміщення, уникати скупчення людей.
Ляльковий театр, пазли та книги допоможуть дітям розвинути пам'ять та логічне мислення. У цьому переконані педагоги обласного навчально-реабілітаційного центру. Тож вони попросили придбати ці речі своїх благодійників із аграрного коледжу. До хорошої справи долучилися як викладачі, так і студенти. Як діти зустріли гостей з подарунками, бачив Володимир Струс.
Ось у нас є персонажі, з якими ви будете складати мультики і показувати їх за допомогою такої ширми. Ляльки і решта. Потім собі роздивитися з вихователями, звичайно. Дітки, що треба сказати? Дякую.
З такими подарунками студенти аграрного коледжу завітали до вихованців обласного навчально-реабілітаційного центру. Діти радо розбирають обладнання для лялькового театру, пазли та книжки. Студенти-землевпорядники власноруч принесли коробки. Вони допомагають дітлахам освоїти забавки та підказують, як варто з ними поводитися.
Допомагаємо дітям розібратися, наприклад, що робити там з цією ігрушкою, що барабан, щоб вони ділилися тим чи іншими речами. Книжки також показуємо, щоб вони бачили, якби, що з ними робити, і щоб вони ділилися. В першу чергу, щоб вони якби вміли ділитися, тому що це дуже головне.
Презентувати дітям ляльковий театр благодійники вирішили після Дня Святого Миколая. Тоді дітлахи подарували їм свої малюнки, які пішли з молотка на влаштованому коледжем аукціоні. Викладачі та студенти розкупили всі роботи, а за виручені кошти придбали усі ці речі.
Подарунки, які були закуплені сьогодні, це дві з половиною тисячі. А подарунки купувалися не з нашої ініціативи. Ми порадилися з вихователями даного закладу, і вже вони підібрали саме ті речі, які потрібні дітям.
В аграрному коледжі давно опікуються малечею з підготовчої групи. До неї входить двадцять дітей з мовними вадами та затримкою психічного розвитку.
Виручили так якби нам подарунками для навчально, навчального процесу наших діток, щоб було краще їм розвиватися, мислення, логічне, логічне мислення, от, щоб вони були розумними, <laughs> щасливими. Так що ми надіємося, щоб, що надалі ми будемо далі співпрацювати з аграрним коледжем, що вони будуть нами як, як шефи наші.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Поезія Тараса Шевченка лунає нині в Острозькій академії. Там стартувала акція, присвячена двохсотріччю Кобзаря. Читають Шевченкові вірші цілодобово без перерви студенти, викладачі, а також гості навчального закладу. Триватиме цей поетичний марафон упродовж вісімнадцяти днів до десятого березня. З подробицями Алла Сищук.
На імпровізованому мітингу студенти разом з академічним братством прийняли ухвалу присвятити цей проект тим, хто загинув в Україні під час протистоянь.
В академії запалили лампадки на знак пам'яті та шани. У студентському храмі відбувся молебень. Ректор академії Ігор Пасічник наголосив, що прочитати Шевченкове слово запрошені керівники області та міста, лауреати Шевченківської премії, видатні постаті України Ліна Костенко, Іван Драч, Борис Олійник. Сам ректор разом з онуком теж прийде читати безсмертного Кобзаря.
Ми зробили для себе відкриття, здавалося б, це дійсно відкриття. Тараса Григоровича Шевченка не читали ні при Радянському Союзі, Тараса Григоровича Шевченка не читають в незалежній Україні. Якби читали Тараса Григоровича Шевченка в незалежній Україні, то вже давно б на оновленій землі врага не було б супостата, або би мир, була б і мати, і були б люди на землі. Ця поезія Великого Кобзаря, його дух, його душа, яка буде витати ці вісімнадцять діб в Острозькій академії, зможе створити чудо, створити в Україні мир і спокій.
Тож не випадково, що до акції ретельно готувалися, адже до заповідей Кобзаря завжди дослухалися в Україні.
Слово Шевченка взагалі це як молитва, це як псалтир. Я знаю, що в лаврах читається псалтир день і ніч. Сьогодні будемо починаємо читати Шевченка, і це буде як псалтир для українського народу.
Слова Шевченка мають прозвучати неодноразово в тій ситуації, яка зараз склалася у нас в країні.
Дмитро Зінчук був у числі перших на факультеті політико-інформаційного менеджменту, хто зголосився читати Шевченка. Він прочитав чотири поезії, поему «Катерина». Загалом твори Кобзаря юнак любить переглядати. Вони його надихають на